На даному зображенні дерматоскопа ми бачимо утвір значно пігментний, меланоцитарний, не з чіткими контурами. Чітко маємо межу, яка відрізняє його від здорової шкіри.
Це підступне утворення може з'явитися несподівано та швидко загрожувати життю. Меланома – агресивна злоякісна пухлина, яка здатна розвиватися в будь-якому віці. Якщо її не виявити вчасно, вона стрімко прогресує. За словами Назарія Чорного, така хвороба може бути як спадковою, так і набутою.
Якщо в сім'ї або в родині хтось хворів меланомою, ці люди знаходяться в групі ризику, обов'язково потрібно проходити обстеження. Також, якщо на тілі дуже багато є утворень, ну, як кажуть, там родимки, перчики і так далі, тобто обов'язково прийти до дерматоонколога, обстежитись, зробити дерматоскопію. Кожен утвір можна подивитись під дерматоскопом і вияснити.
Окрім цього, звернутися до фахівців варто насамперед людям зі світлою шкірою або очима. Вони в групі ризику, оскільки менш захищені від шкідливого впливу сонячного опромінення. Назарій Чорний запевняє, якщо діагностувати меланому на ранній стадії, її можна повністю вилікувати. Втім, процес одужання та його тривалість у кожного індивідуальні.
Якщо меланома не проникла достатньо глибоко в шари дерми, то саме ексцизійної біопсії, тобто діагностики фактично, буває достатньо для її вилікування. Коли люди приходять в запущених стадіях, тоді лікування є тривалим, навіть досить тривалим. Таке лікування проводиться в онкологічному диспансері.
12 травня – Всесвітній день меланоми. З цієї нагоди клініка сім'ї Чорних з 12 по 16 травня проводить безкоштовні огляди пацієнтів для раннього виявлення небезпечної пухлини. Обстеження здійснюється методом дерматоскопії. Це безболісна процедура за допомогою спеціального обладнання, яке дозволяє отримати точний результат.
В себе в клініці ми користуємося таким дерматоскопом, цей цифровий дерматоскоп Canfield D200. Якраз він нам дає можливість збільшувати утвори в 200 разів. Тобто тут, на цьому зображенні, наприклад, ми бачимо слизову нижньої повіки. Ми чітко можемо розгледіти навіть маленькі дрібненькі судинки капіляри, бачимо зони пігментації.
Огляди проводять за попереднім записом. Назарій Чорний зазначає, після дерматоскопії пацієнт отримує чітке уявлення про стан своєї шкіри, чи є ознаки меланоми, як часто потрібно проходити контрольні обстеження, а в разі підтвердження діагнозу, на якій стадії захворювання і чи необхідно негайне видалення утворення.